Благословенню митрополита Агафангела Одеська єпархія приймає участь в відспівуванні людей, які, на жаль, загинули 2 березня під час обстрілу Російської Федерації. І сьогодні ми на північному кладовищі з великою делегацією приїхали для того, щоб помолитися і провести в останню путь Чебан Анну Олексіївну. Це відомий педіатр, і ця людина для нас теж по-своєму близька. Її внучка була хрещена в нашому соборі, і з різних храмів приїхали батюшки для того, щоб помолитися за спочилу рабу Божу Анну.
И заклани быша, якоже агнцы, и в жизни нестаренней святии.
Молимся о упокоении души усопшей рабы Божией, новопреставленной Анны, и о еже проститеся ей всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй. Прими, упокой, Христе, душу рабы Твоея.
Братие, не хощу вас не ведети умерших.
Рече Господь Своим учеником: Аминь, аминь, глаголю вам, яко слушаяй словесе Моего и веруяй пославшему Мя, имать живот вечный.
Наш Иисус Христос божественною Своею благодатью, даром же и властью, данную святым Его учеником и апостолам, во еже вязати и решити грехи человеков, рек им:
Вечная память.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, брати та сестри, ми зараз стоїмо біля гробу спочилої, загиблої під час ворожої атаки раби Божої Ганни. Це людина, яка присвятила своє життя служіння людям. Лікар – це дуже непроста професія, яка потребує постійної самовіддачі, жертовної любові, яка потребує співчуття до людської болі, до людського горя. І саме таким лікарем і була Анна Олексіївна, яка сьогодні Відправляється назустріч до Бога. Коли ми підносимо молитву за спокій, то перед нами відкривається не темрява, а надія на Воскреслого Христа, на життя вічне, на радість, яка очікує людину в Царстві Небесному. І трагічна загибель – це велика надія, що Господь сьогодні прийме душу раби своєї Анни, що Він її упокоїть, що Він зітре з її лиця всяку сльозу, що Він наповнить її душу радістю, і вона зостанеться в тому місці, де вже немає жаху війни, де немає скорботи, де немає хвороби, де немає місця суму і печалі. Цим відрізняється християнська свідомість від атеїстичної. Ми віримо, що Анну очікує вічне життя, а не вічна смерть. Ми віруємо, що її очікує воздаяння правдиве перед Богом, і сьогодні піднесемо свою молитву, щоб Божий суд над рабою Анною, він був милостивим, щоб Господь прийняв її душу і дарував їй життя вічне. Господня земля и исполнение ея, вселенная и вся живущие.
Ми сьогодні зібралися, на жаль, з такою смутною звісткою. У нас погибла при атаці Російської Федерації, яка в нас напала і вже 2 роки нас тероризує, погибла наша колега, лікар-педіатр, фахівець своєї справи, яка виростила не одне покоління. Вона любила свою професію, вона любила і знала всіх батьків поіменно. Вона знала діток, і діти знали її, діти віддавали свою любов її, якою вона жила. Ми її помнимо, ми її знаємо як добру, чуйну, світлу людину. Ми скорбимо, скорбить весь лікувальний заклад. Царство Небесне їй, хай спить спокійно.
Наостанок просимо вас, дорогі брати і сестри, молитов за наших спочилих одеситів, щоб Господь прийняв їхні світлі душі, а нам дав сили це пережити і дав мир.